Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер чотириста шістдесят три, і завдання у нас наступне. Одна сторона трикутника дорівнює А сантиметрів, а дві інші по Б сантиметрів. Запиши вираз для обчислення периметра P трикутника та знайди його значення, якщо А дорівнює вісім, а Б дорівнює сім. Ну, давайте перейдемо до розв'язання. Ну, по-перше, я намалював цей трикутник, де позначив, що дві сторони це по Б сантиметрів, а одна сторона А сантиметрів. Треба зауважити, що такий трикутник називається рівнобедрений. Нагадаю, що периметр – це є сума всіх сторін трикутника. Периметр трикутника – це сума всіх його сторін. Ну, давайте запишемо, почнемо записувати розв'язання. І так, якщо одна сторона трикутника дорівнює А сантиметрів, це ми повторюємо умови задачі, а дві інші по Б сантиметрів, то його периметр P дорівнює, так пишемо, P дорівнює. І так, сума всіх сторін. Давайте так запишемо. А плюс Б плюс Б. Так, ми можемо спростити в даному випадку це вираз, записавши його таким чином, як А плюс АБ плюс Б, це два помножити на Б плюс два Б. Пишемо, що це сантиметрів.
Так, і це ми виконали. А тепер треба знайти значення периметру, якщо А буде дорівнювати вісім, а Б буде дорівнювати сім. Давайте так і запишемо, що якщо А дорівнює вісім, а Б дорівнює сім, то наш вираз периметра дорівнює А плюс два помножити на Б дорівнює. Замість А підставляємо вісімку плюс два помножити замість Б сім. І це буде дорівнювати вісім плюс два помножити на сім, це буде чотирнадцять. вісім плюс чотирнадцять це буде двадцять два сантиметри. І так, давайте запишемо відповідь. Перше, що у нас запитувалось, треба було записати вираз для обчислення периметра трикутника рівнобедреного. Ми так і запишемо, що це вираз А плюс два Б, і це сантиметрів. Так, і друга частина запитання. Треба було знайти значення цього виразу, якщо А дорівнює вісім, а Б дорівнює сім. Ми це знайшли, це буде двадцять два сантиметри. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.